Через Раду не вдасться протягнути закон про податок на продаж валюти. Чимало нардепів заявляють про те, що не голосуватимуть за цей документ. Представник опозиції Оксана Продан підрахувала, що українці і без того платять забагато зборів. А регіонал Анатолій Грифельд додав, що у разі запровадження такого податку ставка має бути мінімальна – відсоток, 2, а не 10. Водночас в НБУ наполягають, збір з продажу іноземних грошей потрібний і парламент має його ухвалити. У такий спосіб наповнять бюджет та знімуть спекуляції на валютному ринку.
При виплаті заробітної плати ми сплачуємо від 34 до 49% єдиного соціального внеску, то мінімум 34, плюс 15% ПДФО, це ще 15, це вже 50% ми віддаємо при тільки отриманні заробітної плати. Потім кожен з нас віддає податок на додану вартість 20% при купівлі товарів, 50 плюс 20 – це 70, людині залишається максимум 30% зароблених коштів. Все інше забирає держава. З цих 30 забрати ще 15 чи навіть 10 – це парадокс.